Усім доброго дня! Сьогодні хочу розказати про свої покупки на сайті TEMU, але це не буде реклама. Ем, я робила там покупки за свої гроші, і скоріше це не буде якесь, знаєте, посилання на ці товари, це не буде роздача промокодів, ну бо у мене їх немає. Я хочу розказати про неприємну ситуацію, з якою я стикнулася при замовленні. Я довго вагалася, чи замовляти, чи ні, тому що, знаєте, на очах і всюди так ця реклама перед очима TEMU, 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 там за дев'яносто дев'ять центів там айфон зараз вам вишлемо, чи ще щось таке. Влітку я замовила вперше, це були отакі от дві сумки в одній посилці. Ну, я зараз не буду про сумки розказувати, і хочу сказати одне, що е, те, що я замовляла, те мені прийшло, я повністю була задоволена цими покупками. Транспортна компанія доставила все добре, упаковки не були пошкоджені, прийшло дуже швидко, там щось за два тижні. Чому я роблю акцент на упаковці? Тому що я замовила третю покупку, ось вона, і вона приїхала розірвана. Тобто, коли я прийшла отримувати, я одразу побачила, що щось не так, тому що ось ця розірвана, вона обмотана була стрейч-плівкою прозорою і наліплена етикетка нової пошти. Я одразу сказала, що я буду її оглядати в присутності працівників нової пошти, тому що і я спитала, чому вона в стрейч-плівці. Коли розмотала стрейч-плівку, щоб ви розуміли, тут було дві упаковки, оці два пакети, і вони обидва були розірвані. Я почала розпаковувати, ну, тобто, як ви розумієте, я вже розуміла, що щось не так. Значить, тут не було повного вмісту. Діти наші захотіли такі смарт-годинники, коробки були пом'яті, одного годинника не було, тобто його вкрали. Одного годинника немає, один годинник приїхав одній дитині. Потім були такі навушники, теж ми замовляли, дитина просила собі. Вони теж приїхали, коробки всі були прим'яті. Тут, значить, ми замовляли конструктор, він приїхав просто от в такому кульочку. Головне те, що годинника немає, та? Тобто це вже розчарування, це вже мінус гроші. І ще ми замовляли дитині ось такий фотоапарат дитячий. Коробка була ось так розірвана, отак, як я показую, отаке от всередині і лежало в тому. Тобто, ну, його дерли, там видирали, хотіли подивитися. Єдиний плюс у цьому всьому, що сам фотоапарат не вкрали, тобто він всередині коробці, він працює, але його роздивлялися, мабуть, для того, щоб вирішити, чи забрати собі, чи лишити. Ще там була якась така мілочовка, це оцей папір, бо це миттєве фото, такий дитячий фотоапарат, папір там лежав. І ще якісь пару железячок, які були, які там собі чоловік замовляв.
І ось ця, значить, посилка була роздербанена. Я одразу сказала на новій пошті, що я хочу, щоб склали акт про пошкодження посилки, про відсутність одного з товарів. Мені зробили ось такий акт. І що тепер з ним робити, я не знаю, тому що зі мною на наступний день з нової пошти ніхто не зв'язався. Я подзвонила на гарячу лінію. Знову ж таки, переповідаю їм цю всю ситуацію на новій пошті, на гарячій лінії. Вони мене перекидають з лінії на лінію. Ми розглянемо вашу заявку там протягом одного-двох днів, мені говорять на гарячій лінії. Проходить тиждень, ніхто не передзвонює, я знову дзвоню. Вони мені говорять про те, що вони мені зроблять якийсь там лист, з яким я маю звернутися до продавця на сайті TEMU. Вони відшкодовувати нічого не будуть, одразу мені нова пошта сказала. Той день, коли я отримала цю посилку, я одразу приїхала додому і ввечері написала продавцю, зробила фотографії, в якому стані прийшла посилка, зробила фотографію цього акту. Написав, що у нього є відеодокази, що він поклав мені цей годинник, а нова пошта відхрещується і каже, що це не їх провина. Однак мені здається, що оскільки це міжнародне перевезення, яким від початку до кінця займається нова пошта, тобто вони там приймали, та, то певно, що це працівники нової пошти десь на якомусь етапі, коли перевозили, вирішили подивитися цю посилку. Але як довести тепер, хто це забрав і чи точно поклали це відправлення мені там в TEMU, чи точно це не поклали, чи хтось забрав на новій пошті, і як це було і на якому етапі. І ще я дійшла такого висновку, ну це я так собі думаю, та, що коли ось такі посилки йдуть, наприклад, там дві сумки, от як моїй мами, мамі йшли кросівки і сумка, вони собі так потрогали-потрогали руками в тому пакетику, ага, це там сумка, або якийсь одяг, або якесь взуття, ну їм це не цікаво. А коли в одній посилці, маєте собі на увазі, якщо ви так замовляєте, купа маленьких коробочок, то вже у них виникає такий, така спокуса залізти туди і щось собі потягнути, щось вкрасти. Тому, можливо, не треба так на купу, як я зробила, замовляти купу всього, такого маленьких коробочок, щоб у них не було можливості вкрасти, і вони так непомітні. Ага, там п'ять коробочок, значить, якщо ми одну заберемо і чотири залишимо, ну, то нічого страшного, і це не помітять. А, знаєте, що я ще хотіла сказати? Що коли дивишся, заходиш на сайт TEMU, ну це чисто от онлайн-казино. Сьогодні ви стали переможцем. Значить, ви виграли, не знаю, там за три копійки Щось коштувало двадцять п'ять тисяч або п'ять тисяч гривень, а сьогодні воно коштує п'ятдесят гривень. Е, і це така спокуса, от особливо у дітей, у підлітків я бачу, що вони хочуть, вони, вони навіть не розуміють, ця критичність мислення дуже погано розвинена. Та що тут говорити про дітей і підлітків, якщо е, я сама така, і потім ти так згадуєш, так, включаємо критичне <laughs> мислення і починаємо думати, воно не може коштувати, там, не могло коштувати тисячу гривень, а зараз тобі його за двадцять продають. Ну, тобто лохотрон, та? Хто от взагалі отримував хоч якийсь подарунок в посилці з Temu? Напишіть, як це зробити, я не знаю, що треба, які там промокоди. Тобі там, давай, додай п'ять покупок, а тепер купи, це буде безкоштовно ці п'ять покупок, а тепер ще й купи на п'ять тисяч, і оці п'ять покупок ми тобі колись там покладемо. У вас як? Як ви взагалі цим сайтом Temu, там, як ви їм користуєтеся? Чи отримував від вас, із вас хтось якісь там подарунки з того сайту? Що для цього треба зробити? І який у вас досвід з перевізниками, там, Міст Експрес, Нова пошта? Що, що, чи опинялися ви в такій ситуації, коли у вас чогось не було, ваша посилка була пошкоджена, щось вкрали, щось пошкодили, і чи вдавалося вам добитися цієї справедливості і відшкодування?